Цього відео ми маємо натапати. Казали, що якщо хтось натапає сто, ну то це рекорд. Ну, пробуємо.
Скільки в тебе?
Блін, я сто не натапала.
вісімдесят два.
Пробуємо в Хри... Пробуємо у Христини.
Я себе на око наб'ю.
А як це так швидко?
Не знаю.
Бля, тебе рекорд!
А як? сто тридцять один.
Так, пробуємо робити рекорд.
Думаю, ти наб'єш. То тебе вже рекорд. Боже.
У мене більше, ніж в тебе, чи що? Все, мій рекорд сто сімнадцять.
Ну, зараз я тобі таку.
За п'ятнадцять секунд. Ти це точно не заб'єш. У мене тут вже було сто. Та як? Капець.
О, я тобі сорок сім.
Жопа лиса. Я наб'ю більше, ніж в тебе.
П'ять. Не думаю, що більше, ніж в мене. Ого.
Мене все більше триста двадцять два.
Бляха, як?
Капець, за п'ятнадцять секунд.